На той момент я відповідав разом з нашим відділенням, нашим першим караулом за життя людини, тобто за рятування якомога найшвидше. Тобто кожна хвилина була на вагу золота. Дуже складні були ситуації, дуже складні завали, дуже складні розмови з потерпілими, підтримували діалог, вели розмову протягом трьох годин, щоб людина нас чула, бачила і розуміла, що ми тут. І щоб не втратила свідомість, ми підтримали цей все час розмову, розмову. І потрошки, потрошки, як би сказати, надавали допомогу, відкапували, бо дуже складні завали, там по кирпичинці забирали. Як звати, чи все нормально, чи є дихання, чи йому вистачає повітря, чи щось у нього болить. І такими діями ми розуміли, що у нього там то зломана рука, то зломана нога, за що вже брати, за що не брати, куди прив'язувати мотузку, тобто за що тягнути. Ну, такі професійні такі розмови. Ми звільнили двох живих людей з-під завалів поранених, зломаних, ну, живих достали. Не дуже швидко це все було. Ми зробили свою роботу, передали людей в карету швидкої допомоги, люди вижили. Коли врятовуєш людину, то це відкладеться в душі і знаєш, що ти так потрібний людям, а не просто так ти знаходишся на цьому світі і просто існуєш, а так приносиш користь. Це наша робота. Кожен виконує свою роботу, хтось на фронті, ми тут, у нас тут свій фронт. Потрібно підтримати один одного, потрібно жити разом і так само ділитися тим самим куском хліба з кожною людиною, яка цього потребує.